Привіт! Запрошую вас у мої сірі будні та рожеві мрії. Знаєте, іноді хочеться більше, ніж болить, так оце воно. Давно уже, дуже давно мрію про ставочок, невеличкий такий, для плавання, для рибок, декоративний, з водяними ліліями. Так от, настав час брати бика за роги. Як не зараз, то коли? Вирішила я, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік здійснення моєї мрії, і встромила лопату в землю другого січня. Доки всі нормальні люди доїдали новорічні салатики, почала фітнес з лопатою. Благо, що зима видалась теплою і земля не замерзла. Коли визначилася із розмірами, місцем розташування, ну та призначенням самої водойми, перенесла все це на папір із урахуванням розмірів. Тут важливо спланувати, де будуть сходи, де полиці, що, де та як, щоб правильно викопати і не забрати зайвого, бо підсипати потім уже не варіант. Набила собі кілочків, лопатою намалювала лінії до роботи. Екскаватор до нас не заїде через щільну забудову, а чим я гірша за трактор? Головне розуміти, для чого ти це робиш. Копаю та й думку гадаю, як я буду тут влітку плавати, діти будуть плескатися, це ж яке щастя. Хочу не блакитний басейн, а саме ставочок із камінцями, з рослинками, біофільтром, для якого залишила місце із трьох сторін. Там буде такий порог, на якому насиплю щебінь, а з четвертої сторони будуть сходи і мілководдя одночасно. Коли викопаю сходи, копаю взагалі-то не в розмір, а на десять сантиметрів менше. Чому? Для того, щоб можна було зачистити, якщо десь щось обвалиться, десь щось підправити. Якщо викопаю в розмір, то це вже буде неможливо зробити. Далі, куди діваю землю? Землі, до речі, дуже багато. Виношу і рівномірно її розподіляю по ділянці. Зима – це самий сприятливий для цього час. Ось подивіться, скільки я насипала, сантиметрів двадцять п'ять-тридцять точно. Ділянка в нас під схилом, має таку нерівність. Ну, от я вирішила трохи знівелювати оцей перепад висоти. Все, що виколупую, виношу і розподіляю.
Якщо вам цікаво, що ось це за конструкція, що за мотлох на сходах, то це теж ось таке для того, щоб діти не стрибали, собаки. Їм дуже хочеться походити по сходах, воно все завалюється, обвалюється, тому придумана ось така конструкція, щоб їм не дуже хотілося. Коли прийде час все це укріплювати, бетонувати, то, звісно, все розбереться і зробиться вже так, щоб не страшно було наступити. Ось цей поріжок, ось ця сходинка, для того, щоб зараз не ходити мені по сходах із відеречком, із земелькою, то я наступаю туди і зовсім нічого не боюся, що десь щось завалиться, обвалиться. Ну і скажу вам, що так як зима – це не самий сприятливий час для того, щоб щось класти цеглу, бетонувати, то в такому вигляді воно достоїть до тепла, а далі вже будемо продовжувати. Викопати яму – це вже пів справи. А далі ось тут далі я продовжу, зніму цих десять сантиметрів, буде в один рівень із третьою сходинкою, стіночки теж трохи підправляться. Забігаючи наперед, можна сказати, що коли йшов дощик, то, звісно, трохи розмивало землю, вона стікала, і добре, що я залишила оцих запасних десять сантиметрів, для того, щоб можна було підправити. Клумбу свою засипала, але добре, що зима, тому що рослинки навесні все рівно вилізли там, де були присипані, і містечко в мене було більше, куди землю сховати. Якби цього не зробила, то влітку було б набагато важче. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, далі буде.